Мініскульптурку «Екскурсовод» встановили біля ботанічного саду Ужгородського національного університету. Зробили це, аби таким чином увіковічити пам'ять про гідів Тараса Гайдука, Івана Дівенця та Богдана Ходанича, котрі захищали Україну від російських військових та загинули під час виконання бойового завдання, розповів голова Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття Олександр Шершун.
Зупинилися на форматі міні-скульптури, яка буде присвячена всім гідам Закарпаття, в тому числі і тим, які захищають нашу країну. Однак за основу образу буде взято Тараса Гайдука. Розміщення дуже символічне, тому що тут розпочинається шлях дуже багатьох туристичних груп, оскільки напроти «Авангарда» знаходиться безкоштовна парковка для великих автобусів. Тому ми дуже сподіваємося, не то що сподіваємося, ми впевнені, що через цю скульптуру буде проходити більшість наших колег.
Виготовив скульптурку майстер Роман Мурник. Каже, працював над нею близько 2 місяців. Прообразом міні-скульптурки став Тарас Гайдук.
Ми обіграли вже композицію, була поставлена задача, була локація, вибрана локація, на якій вона буде, і зробити так, щоб вона була функціональна. Так як в нас не вистачає паркомісць, автомобілів у нас багато, велосипедистів у нас теж багато. Ми обіграли композицію гір у парковці. Так, і на самій основі, на самій вищій горі стоїть Тарас і своїм фірмовим жестом показує, куди йти екскурсії вести.
Міні-скульптурка розташована на велопарковці, що складається з 6 стійок, кожна означає 6 найвищих вершин Карпат, а 8 поперечок драбини – символ вічної пам'яті про Тараса Гайдука.
Тарас дуже любив подорожувати по місту і пересуватись на велосипеді, тому <laughs> я думаю, йому би це навіть сподобалося. Тому так, і місце, і так, як змогли це втілити, так сталося, що це якраз про нього.
Він був таким промінчиком сонця, як можна сказати. Завжди любив життя. Багато чого він би ще був далі зробив, але так сталося, на жаль.
За словами Олександра Шершуна, мініскульптурка «Екскурсовод» стала 61-ю на Закарпатті. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.